Мембрана є одним з найсучасніших покрівельних матеріалів. Це покриття укладається рівним полотном без швів, що збільшує захист покрівлі у багато разів, оскільки забезпечує набагато більш високу якість гідроізоляції. Характеристики різних видів покрівельних мембран. Мембрана є гнучким покрівельним матеріалом, який забезпечує надійний захист покрівельного пирога і кроквяної системи даху. Існує три типи мембранної покрівлі. Мембрана виготовляється з полівінілхлориду, в який для збільшення міцності додаються ефірні волокна. Додатково при виготовленні використовуються пластифікатори, які роблять мембрану еластичним і стійким до температурних перепадів матеріалом. Перевага цього типу мембрани полягає в швидкості монтажу: перекрити дах можна і за один день. До того ж це еластичне покриття не схильне до оранжеї, недоліки, недостатня стійкість до хімічних речовин, зокрема до розчинників, органічних масел і бітумних матеріалів. Епд-мембрана виготовляється на основі каучукового полотна, яке додатково армується ефірними нитками. Епд-мембрана є екологічним чистим матеріалом і не боїться контакту з бітумними речовинами. Вона має єдиний, але істотний недолік. Вимагає клейового способу укладання, що підвищує ризик проникнення вологи в підпокрівельний простір, оскільки міцність таких стиків набагато нижче, ніж при зварюванні. У цій групі виділяють окремий підтип – тришарові мембрани, які складаються з каучуку, композитної основи і бітуму. Мембрана ТПО, по суті, цей матеріал є термопластичної олефінів. Додатково він армується, для чого, як правило, використовується поліестер. Така мембрана абсолютно екологічна, має тривалий термін експлуатації, не втрачає пружності навіть при низьких температурах. Проте її ступінь еластичності трохи нижче, ніж у інших типів. Як вибрати мембранну покрівлю? Частою дилемою для покупця є вибір між армованим і неармованим полотном. Другий варіант більш еластичний, але перший більш надійний. На вибір впливають кілька факторів. Тип монтажу. Якщо використовується механічний спосіб, то краще віддати перевагу армованої мембрані, оскільки для укладання потрібно накладення латок, які будуть більш міцними при наявності ефірних волокон в полотні, використання готових добірних елементів. При самостійному їх виготовленні можна використовувати тільки неармовану еластичну мембрану, але зробити це можна тільки при наявності спеціальних навичок. В іншому вибір залежить виключно від ваших фінансових можливостей, тобто мембрана є найдорожчою, а найбільш доступним матеріалом вважається полотно. Покрівельний пиріг під мембранну покрівлю. Надійність облаштування покрівлі багато в чому залежить від правильності вибору матеріалів для покрівельного пирога і їх кваліфікованого монтажу. Під мембранну покрівлю необхідно укласти наступні покриття. Підстава. Найчастіше під мембранну покрівлю в якості підстави монтують профільований лист пароізоляційний шар. Використовується спеціальна плівка, яка не пропускає пар через себе, а значить перешкоджає утворенню конденсату на утеплювачі. Нижній теплоізоляційний шар. Тут зазвичай застосовується мінеральна вата, екструдований пінополістирол або скловата, верхній теплоізоляційний шар. В цьому і полягає головна особливість покрівельного пирога під мембрану. Наявність двох шарів утеплювача. Верхній шар розподіляє навантаження, а значить повинен виготовлятися з більш міцного матеріалу, найчастіше їм виступає спеціальна мінеральна вата, телескопічне кріплення, безпосередньо мембранна покрівля. Якщо облаштування мембранної покрівлі буде виконуватися поверх старого покриття, структура покрівельного пирога трохи видозмінюється. Якщо потрібне попереднє утеплення і вирівнювання поверхні, то на наявне покриття потрібно укласти шар пароізоляції, утеплювач, геотекстиль, який виконує розділову функцію, і тільки після цього можна монтувати мембрану. Найчастіше в таких випадках використовують мембрану, якщо утеплення і вирівнювання не потрібно, то мембрану укладають на геотекстиль, розташований відразу поверх старого покрівельного покриття. Ухил покрівлі. Одна з переваг мембранної покрівлі полягає в тому, що нахил скатів може бути абсолютно будь-яким. Особливих вимог в цьому випадку немає, ухил покрівлі впливає лише на спосіб монтажу мембрани. Механічний спосіб підходить для дахів з кутом нахилу більше один нуль О. Баластний метод можна використовувати при кутах нахилу менше один п'ять О. Технологія укладання мембранної покрівлі. Робота з мембранною покрівлею вимагає хорошого знання технології і наявності спеціального обладнання для надійного кріплення покриття до основи. Крім того, перед початком робіт необхідно розрахувати необхідну кількість матеріалу і комплектуючих, інструменти та кріпильні вироби. Для монтажу мембранної покрівлі необхідно підготувати спеціальний інструмент – автоматичний апарат. Для роботи з цим інструментом кваліфікація оператора неважлива, проте рекомендується спочатку зробити пробний зварювальний шов, що дозволить підібрати оптимальну температуру, швидкість роботи та інші параметри. Ці значення регулюються електронікою. Переваги автоматичних пристроїв полягають у високій якості виконання шва і швидкості. Досвідчений майстер здатний закрити від шість до восьми за одну хвилину. Напівавтоматичне обладнання. Такі зварювальні апарати найчастіше використовуються на дахах з великим ухилом або вертикальних поверхнях, наприклад, на парапетах. Ручний інструмент. На дахах великої площі такий інструмент буде малоефективним, оскільки швидкість роботи з ним вкрай низька. Ручне пристосування рекомендується використовувати у важкодоступних місцях. По суті, Це будівельний фен, який має спеціальну насадку. Він абсолютно безпечний для використання, оскільки обладнаний спеціальною охолоджувальною трубкою, оператор здатний самостійно задати температуру впливу, оскільки на корпусі є цифровий дисплей. При використанні ручного апарату потрібно ретельно перевіряти якість швів, оскільки є деякі обмеження в товщині матеріалу для цього пристрою. В деяких випадках можливо ненадійне з'єднання полотен. Якщо монтаж мембранної покрівлі виконується механічним способом, буде потрібна установка телескопічного кріплення, при цьому дуже важливо правильно підібрати його тип і розрахувати кількість. Телескопічне кріплення складається з розподільника навантаження і анкерного елемента. При використанні мінеральної вати розподільник повинен бути пластиковим і надійно приховувати капелюшок самореза. Довжина телескопічного кріплення повинна бути менше товщини утеплювача, оскільки потрібно враховувати стиснення матеріалу під дією механічного навантаження. Анкерний елемент підбирається відповідно до використаного розподільником. Додатково необхідно придбати тарільчастий притискної тримач, який може бути металевим, відео, апарат для зварювання покрівельної мембрани, розрахунок матеріалу. Для розрахунку кількості матеріалу для покрівлі потрібно знати наступні параметри: розмір будинку, висоту стін, кількість скатів. Як правило, у одному рулоні є п'ятдесят матеріалу шириною близько один цілих п'ять десятих м. Корисна ширина кожного рулону становить один цілих тридцять п'ять сотих м, оскільки укладати мембрану потрібно з нахлестом в п'ятнадцять сантиметрів. Проілюструємо порядок розрахунку для щипцової даху з двома скатами розміром п'ять один один, розташованої на будинку розміром шість один нуль з висотою стін чотири м. Вважаємо ширину ската п'ять м нуль три м, п'ять три м з урахуванням карнизних звисів в тридцять сантиметрів. Визначаємо кількість полотен на один скат п'ять три м, один тридцять п'ять м, три дев'ять. Округляємо в більшу сторону до чотирьох, обчислюємо довжину всіх полотен для одного ската одинадцять, чотири, сорок чотири, отримуємо загальну довжину полотен для двох скатів сорок чотири, два, вісімдесят вісім, або два рулону. Способи монтажу мембранної покрівлі. Існують різні способи монтажу мембранної покрівлі в залежності від типу використовуваного матеріалу і кута нахилу скатів. Клейове з'єднання полотен. Клейовий спосіб з'єднання актуальний для укладання полотен епн мембрани. В цьому випадку для герметизації стиків використовується спеціальний клейовий склад, наносити його потрібно як на одну, так і на іншу сторону шва, оскільки це дозволить зробити стик максимально міцним. Теплозварний спосіб. Теплозварний спосіб укладання покрівельної мембрани є найбільш надійним. Робота виконується в наступній послідовності.
Розігріти апарат до температури в п'ятсот п'ятдесят О Ц, встановити зварювальне обладнання в потрібному положенні. При цьому насадка повинна знаходитися під кутом в сорок п'ять О. Впевненим рухом провести насадку по шву, впливаючи на поверхню гарячим повітрям. Рухи повинні бути максимально плавними, але чіткими. Відразу ж потрібно прикатати оброблену поверхню силіконовим роликом. Якщо робота виконується в перший раз або є сумніви в якості отриманого з'єднання, надійність шва необхідно перевірити. Для цього потрібно спробувати його розірвати. З'єднання виконано правильно в тому випадку, якщо матеріал порвався біля шва. Розрив необхідно заварити за описаною вище технологією. Відео, як зробити покрівлю з мембрани самому баластний спосіб. Баластний спосіб застосуємо тільки до дахів з невеликим кутом нахилу. Зокрема, він актуальний для облаштування експлуатованої покрівлі. Процес укладання полягає в наступному: монтаж мембранного матеріалу будь-яким із способів, тобто або механічним, або теплозварним, укладання геотекстилю, який виконує розділову і дренажну функцію. Укладання баласту у його якості може використовуватися гравій, тротуарна плитка або різні зелені насадження. Механічне кріплення. Механічний спосіб має на увазі використання телескопічного кріплення. Актуальний він для дахів, які не будуть піддаватися значним навантаженням і не мають зливів і парапетів, для дахів, які характеризуються складними обрисами. В якості кріпильного кошти рекомендується використовувати спеціальну клейову стрічку. Кріплення мембрани по краях слід проводити спеціальними рейками, які в своїй конструкції мають ущільнюючий шар. Аналогічним способом можна обробити і виступаючі частини даху. Телескопічне кріплення просто вбивається в покриття, але при цьому дуже важливо правильно підібрати його довжину, вона не повинна перевищувати товщину утеплювача. Краще, якщо вона буде на один нуль менше. Для дахів з кутом нахилу більше десяти градусів рекомендується вибирати пластикові дискові власники. Розміщувати телескопічне кріплення потрібно з кроком в двадцять сантиметрів. У місці установки ендови рекомендується монтувати додатковий ряд телескопічного кріплення. Це правило актуально для дахів з нахилом більше два О. Особливості роботи з мембранним матеріалом. Надійність покрівельного покриття можливо забезпечити лише в тому випадку, якщо були дотримані всі правила монтажу. Нахлест мембрани на покрівлі. Під нахлестом мембрани на покрівлі при монтажі теплозварним способом розуміють два розміри. Ширину теплозварного шва безпосередньо нахлест полотен. Перше значення повинно бути близько двадцять сантиметрів. Створити теплозварний шов такого розміру можна тільки в тому випадку, якщо буде забезпечений безпосередній нахлест в п'ятдесят сантиметрів.
Кріплення мембрани на різні підстави. Відмінність способу монтажу мембранної покрівлі на різні основи полягає лише в використовуваних кріпильних елементах. Для дерев'яної обрешітки можна застосовувати телескопічне кріплення з саморізами, для бетонної основи замість самореза до розподільника потрібно підібрати відповідного розміру дюбельцях. Якщо в якості підстави виступають залізобетонні плити, то кріплення повинен монтуватися в ребро плити. Для профлиста можна використовувати будь-який спосіб, в тому числі і без телескопічного кріплення. Добірні елементи мембранної покрівлі, як таких добірних елементів для мембранної покрівлі немає, всі складні місця відбуваються тим же покрівельним матеріалом, зробити це досить легко, оскільки мембрана відрізняється високою еластичністю. Для облаштування виходів димоходу або вентиляційної труби частіше використовуються ущільнювальні манжети, виготовляються вони з особливих матеріалів, які абсолютно стійкі до корозії, манжета монтується дуже легко, вирізається отвір потрібного діаметру. Пам'ятайте, що діаметр отвору на прохідному елементі повинен бути трохи менше, ніж діаметр труби. Манжета надівається на трубу, поверхня зіткнення з покрівлею покривається силіконовим герметиком. Проклеєні ділянки ретельно фіксуються. Особливу увагу потрібно приділити водостічній системі мембранної покрівлі, хоча мембрана і володіє гідроізоляційними властивостями, тривалий вплив вологи може привести до появи цвілі, яка згубна для цього покриття. Кращим варіантом буде облаштування зовнішньої неорганізованої водостічної системи. Для цього необхідно забезпечити ухил даху, щоб вода могла стікати самостійно. Допускається також використання водозбірних воронок, через які вода видаляється з даху і транспортується в зливову систему. Однак такі способи можливі лише в разі наявності козирків. Якщо їх немає, потрібен монтаж зовнішнього водостоку. Він складається з водоприймача, яким виступає жолоб і воронки з вертикальним і горизонтальним патрубком, водостічного трубопроводу, відведення в зливову каналізацію. Помилки при роботі з покрівельною мембраною. Найбільш часто зустрічається помилкою при укладанні мембранної покрівлі є неправильний вибір температури, при якій проводиться зварювання полотен. Занадто висока матеріал може порватися по шву, занадто низька в місці з'єднання шов не утворюється, а оброблені поверхні просто злипаються. У разі виявлення подібних проблем їх можна виправити за допомогою спеціального силіконового герметика або рідкого П В Х. Це запобіжить можливість утворення протікання, особливості експлуатації мембранної покрівлі. Обслуговування мембранної покрівлі не є трудомістким процесом, але при цьому варто знати деякі особливості. На початковому етапі експлуатації на поверхні покрівлі можуть з'явитися білі смуги тальку, спеціальне прибирання якого не потрібно.
Під час чищення поверхні даху від сміття потрібно ретельно вибирати взуття. Вона повинна бути без металевих шипів і інших виступів, здатних пошкодити тонку мембранну плівку. Для видалення снігу і криги ні в якому разі не можна використовувати металеві скребки та щітки. Краще виконати цю роботу спеціальним пластиковим пристосуванням. Цвіль є небезпечною для мембрани, тому при виявленні її потрібно відразу видаляти кисневим відбілювачем або іншим подібним засобом. При правильному догляді термін служби мембранної покрівлі може досягати п'ятдесят років. Ремонт мембранної покрівлі. Ремонт мембранної покрівлі є таким же важливим процесом, як і сам монтаж, оскільки при правильному проведенні він здатний збільшити термін експлуатації покрівлі у багато разів. Основна проблема мембранної покрівлі – розгерметизація швів, яка може виникнути в результаті усадки і натягу матеріалу. Покриття може порвати і сама людина, якщо не будуть вжиті відповідні запобіжні заходи, наприклад, при неакуратної прибиранні снігу і криги. Виправити ситуацію можна виключно шляхом накладення заплатки, оскільки мембрана втрачає свою еластичність в процесі експлуатації, так що повторне зварювання може бути економічно невигідною. Для монтажу заплатки потрібно виконати наступні дії: знежирити ремонтовану поверхню, можна використовувати для цього спеціальні розчинники. Пам'ятайте, що деякі типи мембранного покриття нестійкі до хімічних речовин. Прикласти спеціальну латочку до пошкодженого місця, приварити або приклеїти її і прикатати валиком. На цьому ремонт закінчено. Правильно встановлена латка може служити до тридцяти років. Відео. Ремонт мембранної покрівлі своїми руками, демонтаж мембранної покрівлі у тому випадку, якщо накладення заплатки не вирішить проблему, потрібно демонтувати покриття і укласти нове. Зробити це досить легко, оскільки матеріал дуже просто ріжеться і видаляється з поверхні даху. Нове покриття можна монтувати і без видалення старого. Мембранна покрівля вважається міцним і надійним покрівельним матеріалом, який володіє всього одним недоліком – високою ціною, але в поєднанні з тривалим терміном служби і високими експлуатаційними характеристиками навіть висока вартість дозволяє значно заощадити кошти на улаштуванні покрівлі. До того ж, виконати монтаж цього покрівельного покриття можна своїми руками.